Вітаю вас, мене звати Юлія. Взагалі-то я про парфуми, і цей канал теж про парфуми, але в мене зараз така вава душі, і та душа просить з кимось поговорити про це. Зараз буде монолог, але в коментарях пропоную приєднатися до обговорення. Та буде діалог на тему, чи ви хочете відносин та де ж їх шукати. У мене на питання, для чого існує шлюб, є якась кількість відповідей, бо в шлюбі я вже була. Обирайте будь-яку, кожна буде вірна. Ну, наприклад, шлюб існує для духовного спілкування, для емоційної близькості, для сексу, для дітей, задля появи сімейного бізнесу, для передачі традицій. Я можу зараз перераховувати дуже довго, але ж до шлюбу є шлях пошуків. Це потім кожна пара розуміє, навіщо вони разом. Хтось з самого, правда, початку це розуміє, а хтось у процесі зрозуміє. Та про що вони житимуть, чи вже живуть поруч один з одним. Чесно, мені дуже дивно, коли я чую думку, що хочу бути одна чи один. Для мене це звучить, знаєте, інакше. Між рядками я читаю: я не знайшов відповідну для себе людину, і я не знаю, як це зробити. У жодному разі не принижую бажання людини бути самотньою. Просто в моєму розумінні самотність – це час для того, щоб краще зрозуміти себе та свої цілі, наприклад, в цьому житті, і потім знайти ту людину, яка буде з тобою це розділяти. З одного боку, це так дуже легко казати та знайди собі пару, з іншого, це завдання ще те. Я дійшла висновку, що тут однакових рішень, як знайти собі пару, просто нема, бо всі ж ми різні. У когось ставлення до життя як до захоплюючої подорожі чи гри, у когось як до надмісії та відповідальність зашкалює. Втім, якби ви не шукали собі пару, всі методи будуть добрі. А випадковість теж прокотить. Колись YouTube мені видав у рекомендації фільм. Це така історія кохання двох юних мандрівників, назва «Романтики 303». Так от, хлопець та дівчина, попри обставини, опинилися у одному авто та їхали через багато країн по Європі і ділилися один з одним мислями, міркуваннями.
Та у результаті вони стали один одному дуже-дуже близькими людьми. І зрештою вони зрозуміли, що вони просто закохані в один одного. Робіть позначку на полях. Усі довгі стосунки починаються з емоційної близькості, а не з того, що ви подумали. Так ось у їхньому діалозі дівчина висказала таку думку про те, що сучасний світ грає на боці самотності і все проти кохання та родини. За самотністю ресторани з місцем на одного, наприклад, квартири ті однушки розміром зі шкарлупку, будинки для людей похилого віку, за якими нема кому доглядати, та гаджети, наприклад, як спосіб уникнути сумних думок, та це ілюзія така, знаєте, що ти не один і в тебе є компанія. І тут мене просто осяяло, адже це істина. Цей світ чомусь став проти природного бажання бути парою. Ну, тобто, раніше спокусою вважалося то яблуко, яке з'їла Єва в саду Едема. А зараз спокус так багато, але аби ти те яблуко навіть не надкусила. І тим не менш, мене оточують достатня кількість людей та самотніх пані, наприклад, які б хотіли б мати стосунки та мати власну родину, мати дітей. Ніхто з них не сидить на попі рівно. Їх життя наповнене освіта, робота, захоплення, спорт. Але все це для них має вигляд незакінченої картини, тому що у всьому цьому має бути сенс. І цей сенс вони бачать у тому, що тільки все, що вони мають, розділити зі своїм партнером. Знаєте, ця історія про командну гру. А от я їм вірю, бо я сама така. І вони в будь-який спосіб намагаються організувати своє особисте життя. Привіт, Тіндер, П'юр, Баду, все вже по кілька разів ставилося та видалялося зі смартфонів моїх дівчат. Та й у мене. На підйомі та оптимізмі починалося листування і чомусь зливалося в таке, знаєте, розочарування. Та потім анкета, чи підвішувалася, чи взагалі видалялася. Хоча стоп, Тіндер – це ж не все. Я, як ви зрозуміли, не з тих, хто вірить в те, що одним таким свайпом можна змінити життя. Але ж я просто зобов'язана про це вам сказати. Дейтинг, додатки та сайти стали популярними, це дійсно так, інструментами для знайомств. В сучасному світі, де люди не мають часу на традиційні способи зустрічей. І правди заради вони працюють за різними принципами. Це дійсно так. Свіпінги – це Tinder, Bumble. Свайп ліворуч, праворуч, швидкі збіги. Серйозні платформи eHarmony, OkCupid, Match. Там алгоритми вибору на основі психологічних тестів. Є елітні платформи Raya, The Ledge. Це такі закриті спільноти для селебів та бізнесменів. Є ще нішеві сайти Christian Match чи Muzmatch для знайомств у рамках релігії чи культурних особливостей людей. Так що впереди дуже багато роботи, нема часу на розгубленість. От вам статистика. Все більш пар утворюється через онлайн-знайомства, і в деяких країнах вже понад 30% шлюбів розпочиналися саме так. Але ж ніхто не каже, скільки було розлучень. Ну, то таке. Є знаменитості та селеби, які знайшли кохання через дейтинг-додатки. Ви мені не вірите? Ось вам приклад. Джо Джонас та Софі Тернер познайомилися через Інстаграм, але Софія зізнавалася, що розглядала можливість знайомства через Рая. Ну, це елітний додаток для зірок. А потім Пріянка Чопра та Нік Джонас. Нік уперше написав Пріянці у Твіттері, а потім їх звів спільний знайомий. Ще Бен Аффлек був помічений у Рая, але офіційно про серйозне знайомство через цей додаток не повідомлялося, але він був там. О, Шерон Стоун намагалися використати Bumble, але її профіль заблокували, тому що не повірили, що це вона в реальності. О, про це я читала, це було дуже смішно. Було таке. Так, Ченнінг Татум теж був на Рая після розлучення з Дженою Дуан. Багато знаменитостей використовують елітні платформи для знайомства, а також Інстаграм. Він теж став місцем для знайомств. Часто саме там починаються листування. Вони призводять до стосунків, так що включайте вашу креативність, якщо інет ваш простір, і ви там, наче риба в озері. Ми, пані різного віку, організували в ТГ свій канал для обговорення результатів пошуку. Але зараз там поки більше гумору, сміху, сліз та сарказму, ніж реальних подій та обговорення зустрічей та перспективних чоловіків. Я зараз, до речі, не про багатство, хоча не приховую, багато хто з дівчат шукає саме це.
Я про перспективність можливого союзу, шлюбу та народження дітей. Всі мої подруги, не дивлячись на смутні та ось ці страшні часи, вони хочуть дітей. І ось вона правда з того боку барикад. Чоловіки не хочуть одружуватися та не хочуть мати дітей. Точніше, не так. З тієї соціальної групи чоловіків, яка цікавить моїх подруг, точно не знаходить пропозиція ні весілля, ні дітей. Там пропонують все, що завгодно, наприклад, спільну поїздку у відпустку чи просто зустріч за графіком у готелі. Ну, ви розумієте, по-взрослому. Походи на якісь заходи. І все, на цьому пропозиції закінчуються. Тобто висновок, він простий. Чоловіки з високим соціальним рівнем майже не розглядають можливість шлюбу. Бо дома в нього є прибиральниця, покоївка, і при бажанні народити дитину він знайде сурмаму, яйцеклітину він теж може купити. Але я і тут не бачу особливої трагедії. Я не здаюся. Одразу я починаю шукати на карті, на мапі країн, де чоловіків більш, ніж жінок. До Тібету, звичайно, я не поїду, хоча чому би ні? Це був би крутий такий experience. Знаєте, там жінка може мати кількох чоловіків. Це ж рай. А потім я як подумала, що може вранці всі три чоловіки збиратися на роботу та спитати, а де мої шкарпетки? Жартую. Так от, країн, де чоловіків більше, ніж жінок, їх вистачає. Можете не гуглити, я вам зараз все сама розкажу. Це країни Сходу, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Китай, скандинавські країни. І не тільки це Швеція, Норвегія, Данія. Туди можна вже віднести Німеччину та Великобританію. І ось тут я справді зловила, такий смуток. Тому що шлюб передбачає розділяти культурні та базові такі, знаєте, соціальне налаштування. Ну, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах, це Саудівська Аравія, це дуже-дуже буде специфічні. Нікого не хочу образити, але в 90% випадків малоприйнятні для європейських жінок. Ну, через релігію і світські правила, які у них будуються, звичайно ж, на релігії та Корані. Я знаю одну країну ісламської віри, яка підтримує світський спосіб життя. Так, це Туреччина. І навіть з цією якістю все одно складно там будувати шлюб.
Хоча я нічого не виключаю, можливо, це ваш щасливий квиток. Просто пам'ятайте, що доведеться прийняти, наприклад, в мусульманській країні нікях. Можливо, відразу після цього вам придеться покрити голову та змінити віру. Знаєте, тут може бути багато міркувань. Одного разу я натрапила на фільм, отже, опять про фільм, називається «Біла Масая». Хто не дивився, дивиться обов'язково. Не хочеться спойлерити, але двома словами. Жінка зі скандинавської країни поїхала до Африці. І там вона просто втратила голову від зустрічі з воїном племені Масаї. Він дуже красивий. Дуже рекомендую подивитися всім, хто збирається шукати собі чоловіка, неважливо в якій країні та неважливо з якою релігією. Повірте, у вас буде дуже багато роздумів. Сюди ж можу порекомендувати серіал з Нетфлікса «Ніхто цього не хоче». Там про відносини пані і хлопця з іудейської родини. Про скандинавські країни, де багато одиноких, дуже красивих, блакитнооких вікінгів. Моя юна родичка намагалася вже побудувати свої стосунки з чоловіком зі Швеції. Все починалося дуже-дуже яскраво. Справді, був такий меч з обох боків, була така блискавка. Їй було 20+, йому близько 30. У результаті та ближчому спілкуванні вона з'ясувала, що він перебуває в не найкращому та не дуже оптимістичному стані. Я про ментальне здоров'я. Спочатку він навіщо-то розповідав, знаєте, про своїх друзів, які або наклали на себе, або спостерігаються у психіатрів, і що він теж приймає пігулки. Мова йшла про антидепресанти і ходить на терапію. У цьому також немає нічого страшного, подумала моя знайома, і я теж так думаю. Та вона не звертала на все це уваги, ми всі на стресі, це неважливо, поки він їй сам прямим текстом не сказав, що треба стосунки поставити на паузу і навряд чи хоче найближчим часом мати шлюб. Ось такий собі розворот на 180. Тепер почалися вже трабли зі здоров'ям моєї юної пані, бо вона так і не зрозуміла, як можна розвивати стосунки і потім різко все так обірвати.
Потім вже вона ходила на терапію та пила пігулки. І знов Тіндер привіт. Отже, повертаємося до дейтинг-платформ. Зараз буде моя дуже суб'єктивна думка. А скажіть чесно, скільки разів ви намагалися знайти там пару? А от ніколи не аналізували, чому все так закінчувалося, от так і не розпочавшись. Знаєте, мій висновок буде жорстким, бо туди взагалі не йдуть за реальними відносинами. Ну це така ілюзія, що там ті, хто з оптимізмом бажає стосунків. Та самі платформи не існують для того, щоб вам знайти пару. Насправді там навіщо збираються люди? Я думаю, що там гроші. Слухайте, а може це флешмоб такий? <laughs> Де я жартую. Це така велика мильна бульбашка, яка приречена. І, о Боже, куди заглядають навіть відверті шахраї. Опять же, тому що там гроші. Ви бачили фільм на Нетфліксі про це? У часи бігдати плодяться дуже багато нещирих людей у цифровому просторі. Ви скажете мені: Юля, звідки стільки негативу? Ні-ні-ні-ні, просто я стою п'ятами на землі. Та я не по розповідям одна баба казала, бачу, хто шукає собі пару. І буквально пишу їх досвід собі на манжетах. І у мене, здається, від цих упоїтельних історій вже посивіло волосся. Бачите? Я жартую. Але ж я вислухала кілометри відвертих розповідей та можу вже написати книгу, як з чоловічого, так і жіночого боку. Чому дейтинг-платформи – це таке, знаєте, дно та пусте, від якого складно відштовхнутися. То де ж вихід? А тепер буде про позитив. І він є. Бо зрілі люди, які вже можуть керувати своїми емоціями та гормонами, хоча це ілюзія, я вам скажу, насправді ми жертви кожен своєї ендокринної системи та гормонів. Так от, люди, які мають до цього життя цікавість та інтерес, можуть знайти свого партнера та заспокоїтися. І шукати треба там, де той інтерес є. Здається, це просто геніально. Не знаходити людину та шукати в ній спільне, а починати зі своїх навичок, захоплень у житті і там шукати собі пару. Якщо ви дивилися, sorry, опять про серіал, або читали книгу «Уроки хімії», ви зрозумієте мене. Якщо не читали цю книгу, я вам дуже раджу, що вас має тримати щось дуже фундаментально значуще. І як казала Елізабет Зот, головна героїня серіалу чи книги, сім'я не зводиться до біології. Вас будуть тримати разом ваші знання, життєвий досвід і, зрештою решт, Одна релігія, мабуть, на двох, якщо у вас таке є. Хоч і метеликів в животі ніхто не відміняв. Гормони так гормони, проти них не попреш. Ось вам була моя відповідь на всі питання. До речі, я достала парфум. Так, і тут буде теж про парфуми, але ж дуже, знаєте, так, коротесенько. Це парфум Міцука від бренду Guerlain. Я роблю волшебні такі три пшики. І це був ребус, про що буде наступне відео, парфумерне відео від Парфумерна YOU. А з вами був зараз мамкін психолог Юлія. Все, до побачення. Якщо сподобалось, пишіть, будемо розкривати якісь цікаві теми. Пока-пока!